Мені здається, бути європейцем – це не про подвійне громадянство, ну, наприклад, громадянство України, громадянство Євросоюзу. Це про менталітет, це про ментальність, це про те, що в тебе всередині, що ти демонструєш тому світу, в першу чергу, в країні, в якій ти живеш, і тому, що є навколо тебе.
Угу. Дякую.
Мені здається, це так.
Які вони взагалі європейці? Тобто бути європейцем — це бути яким? От ми ж різні, так? Ви ж це помічаєте?
Вони дуже, дуже відкриті. Вони відкриті, вони допомагають, вони посміхаються, вони спокійні, вони нікуди не спішать, вони зроблять все повільно.
М.
Ми завжди колись поспішаємо, ми дуже багато працюємо. В них 4 години, максимум 5 годин, все. В них нічого не працює. Всі відпочивають, але ніхто нікого не... Вони не напрягаються, вони не перегружають себе. Вони завжди зарплати.
Супер.
Звісно, вони дуже багато подорожують, тому що зарплати.
Ну, достойні.
Так. Чому не бути в Європі?
Угу.
Ну, я згодна, я не знаю як.
На вашу думку, що означає бути європейцем? Ну, подумайте, да, ви ж як уявляєте собі, як люди живуть в Європі.
Так. В чистоте.
Да, в чистоте.
В чистоте, город, чтобы чистый был.
Тобто асоціюється з чистотою, так?
Да, чистота.
Нет, чтобы люди были не сволочами.
Поприятнее, вообще не поприятнее люди.
Культурні, освічені
Да,
Да, вот так.
люди, так?
так.
Для мене бути європейкою-європейцем – це про дотримання людських прав та свобод, про рівність, про повагу до меншин та збереження навколишнього середовища. Це про курс на розвиток до здорового та усвідомленого життя.
Для мене бути європейцем означає знати про свої обов'язки і можливості, які у мене є. Означає, що я можу використовувати ті перспективи, які є в майбутньому, і якраз таки цінувати те, як я зараз проваджу свою діяльність і можу вважати себе європейцем.
Перше і найголовніше для мене в стані бути європейкою – це дотримання демократичних прав та свобод та можливість їх захисту, можливість впливати на діяльність своєї країни та бути повноправним членом суспільства. Також бути європейкою – це мати доступ до різних джерел інформації, дізнаватися щось та поширювати. А також це загалом інтелектуальна та культурна співпраця з європейськими країнами.
Бути європейцем – це дотримання та збереження нашої історичної спадщини. Це також вже ж повага і дотримання до традицій, які зберігалися і передавалися до нас сторіччями.
Привіт! Мене звати Поліна, і для мене означає бути європейкою те, що я ідентифікую себе з європейськими цінностями, культурою та спадщиною. І це включає зацікавленість у мовах, літературі, мистецтві та історії країн Європи. А також це означає для мене відчуття себе частиною єдиної європейської спільноти.